То було літом. Літом 1931 року на борт Вірджинця піднявся Джолі Рол Мортон. Весь у білому, капелюх і той білий, а на пальці отакенний діамант. Це був той, хто, влаштовуючи концерти, писав на плакатах: «Сьогодні ввечері виступає Джелі Рой Мортон, творець джазу». І він писав це не просто так, а був у цьому свято переконаний. Творець джазу. Він грав на фортепіано, сидить у півоберта до зали, а руки пурхають, наче метелики. Легко, легко. Він починав у борделях Нового Орлеану, то там він навчився так легенько торкатись клавіш і так ніжно виводити ноти. Поверхом вище клієнти займались коханням і не хотіли зайвого шуму. Вони хотіли музики, що закрадалася б за портьєри та під ліжка, не турбуючи тих, хто зайнятий своєю справою. Саме таку музику він і грав. У цьому він і справді був найкращий. Хтось десь одного дня сказав йому про Новеченто. Сказав, напевно, щось таке, як усі казали. Він великий з великих. Найвидатніший піаніст у світі. Це може здатись вам нісенітницею, але так цілком могло статися. Ніколи не зігравши й ноти поза вірджинцем, Новеченто був особою по-своєму знаменитою, маленькою легендою. Ті, що сходили з корабля, розповідали про дивну музику і про піаніста, в якого здавалось чотири руки. Такі карколомні ноти він брав. Кружляли різні цікаві історії, почасти правдиві, як ота про американського сенатора Вільсона, що цілу дорогу їхав у третьому класі, бо то там грав Новеченто. Коли грав не нормальні ноти, а оті свої, що нормальними не були. Новеченто мав там унизу своє фортепіано і йшов туди по обіді чи пізно вночі. Спершу він слухав, хотів, щоб люди заграли йому пісень, яких знали. І час від часу хтось та й витягував свою гітару, гармонію або ще там щось, і починав грати музику, що була родом не знати відкіля. Новеченто слухав, тоді починав ледь-ледь торкатись клавіш. Поки той народ грав або співав, торкав їх дедалі сильніше, сильніше, аж поки помалу-малу і сам не починав грати наповну. Звуки виходили з фортепіано чорного, кабінетного, але то були звуки іншого світу. В них було все, усе нараз, уся музика, що є на землі. Почуєш – оторопієш. Він і торопів, оцей сенатор Вільсон, почувши таке. Весь розфуфирений, в елегантному костюмі, він стирчав у тому смороді, бо там, у третьому класі, стояв такий дух, що хоч сокирою рубай. І по прибутті його мусили забирати з корабля силою, бо якби його воля, він лишився б там до кінця своїх чортових днів. Їй-богу. Про це писали в газетах. Але в цьому випадку газетам варто вірити. Саме так усе й було, на повному серйозі.
Словом, хтось підійшов до цього Джелі Рола Мортона і сказав йому: на тому кораблі є один, який робить із фортепіано, що тільки захоче. І як має охоту, грає джаз, а як не має охоти, грає щось таке, як 10 джазів разом взятих. Джелі Рол Мортон мав припаскудний характер, це всі знали, то він і каже: як може добре грати хтось, кому бракує причандалів у штанах, щоб злізти з дурного корабля, і давай реготати, як ненормальний, отой творець джазу. На цьому б все і скінчилось, якби хтось не кинув: тішся, тішся, бо коли він раптом вирішить зійти з свого корабля, ти знову будеш грати у борделях, далебі, в борделях. Джелі Рол перестав реготати, дістав з кишені маленького пістолета з перламутровою ручкою, приставив до голови тому, хто був оце сказав, але не вистрелив, а запитав: де нахер той корабель? Він мав на думці не що інше, як поєдинок. Так у той час водилося. Викликали одне одного позмагатись, хто краще грає, і кінець кінцем хтось перемагав. Порахунки музикантів. Ніякої крові, але добра порція ненависті, правдивої ненависті в серці, ноти і алкоголь. Це могло тривати цілу ніч. Ось що мав на думці Джелі Рол Мортон. Так він хотів раз і назавжди закрити тему, начебто десь на океані хтось та й грає краще за нього. Покінчити з цією фігнею. Проблема була в тому, що в портах Новеченто ніколи не грав. Не хотів там грати. Коли ти в порту, хай і на борту корабля, ти все-таки майже на суші. Тому то й гра не йшла йому. Він грав де сам хотів, а хотів він грати посеред океану. Там, де земля всього лиш далекі вогні, або спогад, або надія. Така вже він був людина. Джелі Рол Мортон, проклинаючи все на світі, пішов і купив за власні гроші квиток до Європи і назад. А тоді піднявся на борт Вірджинця. Він, що ніколи й ногою не ступав на інший корабель, крім тих, що ходять вверх і вниз по Міссісіпі. «Нічого дурнішого я ще не робив за все своє життя», – сказав він, приправивши цю фразу кількома там матюками ще журналістам, що прийшли привітати його на 14-й причал Бостонського порту. Тоді замкнувся у себе в каюті, чекаючи, аж поки земля не перетвориться на далекі вогні, на спогад і надію. Новеченто не особливо переймався кинутим йому викликом. Він до пуття й не розторопав, що до чого. Поєдинок? Якого дива?
А втім, йому стало цікаво. Він хотів почути, як, чорт забирай, грає сам творець джазу. Він казав це без іронії. Він у це вірив, що той і справді був творець джазу. Думаю, він хотів чогось навчитись, чогось нового. Така вже він був людина, трохи схожий на старого Денні. Він не мав азарту до гри, йому було до лампочки, хто виграє, зате він був у захваті від іншого, від усього решти. Далі буде.